Міністерство юстиції України продовжує запроваджувати нові механізми для покращення та оптимізації роботи органів юстиції. Таким чином, вже з 1 серпня запроваджено новий пілотний проект з подачі документів в електронному вигляді для попереднього розгляду.
Суть цього проекту зводиться до наступного. Державний реєстратор здійснює попередній розгляд документів. Після цього людина для того, щоб не стояти в черзі, їй призначається дата і час розгляду вже паперових документів. Тобто вона не основна мета цього проекту – це те, щоб ми могли уникнути черг.
Для цього громадянам не обов'язково володіти якимось навичками, адже подати документи на попередній розгляд можна на сайті міністерства, попередньо переглянувши детальну інструкцію.
Підрозділ внесення відомостей. І тут ми бачимо, що для того, щоб для створення облікового запису у системі попередньої подачі документів до ЄДР необхідно виконати наступні кроки. Це ознайомитись з інструкцією, вона тут же. Після того необхідно перейти на веб-сайт системи попередньої подачі документів до Єдиного державного реєстру.
Після реєстрації у користувачів буде можливість розмістити свої пакети документів та після перевірки отримати дату та час прийому у відділі державної реєстрації. За словами реєстраторів, таке нововведення дозволить уникнути надмірних черг у коридорах, адже людям не доведеться приходити раніше, і до того ж всі документи заздалегідь будуть приведені до відповідності. Імовірність виникнення електронних черг виключають.
Ситуація у нас була складна десь в середині травня. Ви знаєте, що в реєстраційній службі були черги, були відповідні нарікання з боку громадян. На сьогоднішній день ми регулярно перевіряємо, так як я кажу, двічі на день ті відомості, які до нас надходять, і не бачимо, що можливості у нас не буде це робити.
Реєстратори нагадують, що кінцевий термін подання відомостей до 25 вересня, тому просять громадян не відкладати та скористатися можливостями нової системи. Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.